Конфлікт біля церкви. Громада міста та священники намагались переконати парафіян церкви Благовіщення Діви Марії вийти з-під Московського патріархату. Нагадаємо, напередодні на черговій сесії міської ради порушили питання щодо збереження історичної цінності храму. Однак міський голова заявив, Московському патріархату у Коломиї допомагати ніхто не буде. Тоді спільно з депутатами дійшли до думки, що парафіяни храму мають добровільно вийти з підпорядкування Московського патріархату. Минуло трохи більше тижня і у місті активісти та священники Української греко-католицької церкви організували ходу до могили січових стрільців, що біля кладовища «Монастирок». Після молитви заявили, хочуть, аби громада прийняла мудре рішення і вийшла з підпорядкування Московського патріархату. Парафіяни храму пропозицією були обурені. На церковному подвір'ї виник конфлікт, однак священники У Г К Ц та учасники мітингу до храму все ж таки зайшли. Далі без коментарів.
Чому багато тих людей, у яких тече українська кров, продовжують тому ворогові прислуговувати? Чому багато наших співгромадян, і я не кажу десь там, може в центральній чи східній Україні, але тут, у нашій рідній Коломиї, продовжує служити чужій державі і чужій церкві? Ми сьогодні, окрім тієї могили, стоїмо ще перед пам'яткою архітектури, храмом Благовіщення Пресвятої Богородиці, який збудований при кінці шістнадцятого століття. Храм, який для майбутніх поколінь старалися зберегти наші українські греко-католицькі священики, реконструюючи, перебудовуючи його. І одним з таких відомих священиків є отець Іван Озаркевич. Та, на жаль, до сьогоднішнього часу та церква, яка згідно історичних довідок, архівних документів, не є в нашому користуванні. На жаль, до сьогоднішнього часу у тій церкві, в тому храмі служать, можливо, не до кінця свідомі люди. Я, знаєте, навіть і десь за духовенство не хочу говорити. Може, вони інакше вже не можуть. Можливо, завербовані, ми не знаємо. Але дивує, що наші співгромадяни, які навіть дехто себе називає інтелігенцією, підтримує ту ворожу, мушу сказати, ворожу Церкву в Україні. В присутності громади нашого міста просто хочу задати питання і, в принципі, засвідчити нашу претензію, яка вже питання це неодноразово піднімалося, на те, що має бути відновлена не тільки історична правда, а мають бути виконані норми європейського права. І та святиня повинна бути повернута правдивим її власникам. Присутні, я не розумію не української мови.
Я є християнка, українка, я розумію, що це так, але я люблю.
А ти Спасу, ти, ти Спасу родом? А, де, а в тебе в Спасі яка церква була, греко-католицька? Ти, ти чиї віри, бля?
Господь один, о Господь один, один Господь, одна віра.
Чиї ти віри? Ти
По закону ви не маєте права забрати.
Без Божої волі ніхто нічого не
Так.
Ти з родом Спасу.
зможе зробити.
Греко-католик.
Господь над нами.
Кому ви служите? Богові чи мамоні? Чи ви служите Україні, чи агресору, нашому московському, нашому агресору?
Мы служим Богу и Украине. Мы служим Богу и
Та ми всі розуміємо, про що
Але, але,
Украине.
йдеться.
То вы, то вы
але знову ж таки, ва,
Добре,
священники, вы,
але вас,
і він був православний.
вы между людьми распрю, распрю делаете.
але, але вас зом, але вас зом, але, але чому?
Вы людей травите.
От думаю, що неправильно. Могли вибрати другий день, а не таке свято сьогодні велике і, і прийшли робити цирк. Православної. Київського патріархату.
Сьогодні радісний і веселий день для міста Коломиї. Від дев'яносто першого року перша українська церква зайшла до найстарішої церкви Івано-Франківської області. Мирно, спокійно, з е, дозволу та благословіння отця-настоятеля У П Ц М П. І ми зараз відслужимо подячну літургію нашому Ісусові Христу за те, що все пройшло наскільки добре, мирно, гарно і спокійно.
Греко-католицькі священники служать не молитву, а літургію, яку мені не казали, що вони будуть служити. Служать літургію, хай служать. Православна церква це, це не є Москва. В словнику написано православний, тобто правильно вірувати, правильно сповідувати, розумієте? Я вважаю, що сьогодні ми повинні мирно, без бойні, без агресії. Ці слова вже з нам знайомі, агресія. Хто тут буде служити? І все, і, і все на ким.
А скажіть, будь ласка, якого патріархату ваша церква?
У нас, дивіться, я вам пояснюю. Значить, у нас ми маємо автономію від Москви в дев'яносто дев'ятому році. Зайдіть на сайт, щоб я не був брехуном. От. Олексій Другий, московський патріарх, покійний вже, дав нам, що ми маємо повну автономію. І ми, порахую вам, п'ятнадцять патріархів православних цілої світу, в тім числі і московський Кирил, ми молитовно з ними з'єднані. Це є не секрет, це є факт. Я йду рівно, ніколи не віляв. Всіма. Вселенський, Константинопольський, ви знаєте, і всі патріархи світу, плюс на шостому місці стоїть Кирил, значить, ми молитовно з ними, молитовно підкреслюю, розумієте? Служимо, служили ми на слов'янській мові з українським акцентом, всі були доступні, всі все розуміли. Блаженніший Онуфрій представляє церкву українську, представляє. А патріарх е, всієї Русі Кирил, це факт. Ну, це політика, на жаль. Плюс війна ця підогріла це все, розумієте, ви це знаєте. Ну, ну що я буду вам казати, це ж не секрет. Я просто йду і всім все кажу, так як і зараз вам кажу. Це війна підогріла цю біду. І підчиняюся місцеві, як то кажуть, у Біблії написано, що немає влади, яка б не була дана від Бога. Так чи ні? Ну це не Путін писав, це писали апостоли. Значить, є така влада, я зобов'язаний що? Підчинятися, смирятися. І все.